Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні продовжуємо далі знайомитись з проектом NYM, а саме з його продуктами, які він нам пропонує, та його характеристиками. Поїхали! Трішки освіжимо з вами пам'ять і пригадаємо, про що ми будемо спілкуватися. NYM – це проект інфраструктури конфіденційності на основі блокчейну, який має на меті забезпечити надійні рішення для децентралізованого інтернету. Заснований на принципах анонімності та безпеки, NYM пропонує ряд функцій і продуктів, розроблених для забезпечення конфіденційності та захисту даних користувачів. Саме сьогодні ми з вами це і розберемо. Ключовими характеристиками NYM є технологія Mixnet. NYM використовує цю технологію, щоб приховати джерело транзакцій і комунікацій. Ця децентралізована мережа змішаних вузлів забезпечує перемішування та маршрутизацію даних у спосіб, який запобігає їх відстеженню. NYM прагне зробити конфіденційність налаштуванням за замовчуванням, тобто користувачі зможуть насолоджуватися анонімністю без необхідності вживати додаткових кроків, сприяючи широкому впровадженню технологій підвищення конфіденційності. Також NYM має свій рідний токен, який відіграє вирішальну роль у захисті мережі та винагороди учасників. Це стимулює користувачів запускати міксноди, сприяючи загальній безпеці та конфіденційності мережі. NYM розроблений для роботи з різними блокчейнами, надаючи рішення для підвищення їх конфіденційності та широкого спектру децентралізованих програм і екосистем. Основним продуктом NYM є його Mixnet, про який ми щойно розмовляли. Він полегшує безпечну та конфіденційну передачу даних і транзакцій, що ускладнює підслуховування чи відстеження третіх сторін. Також нам пропонується використовувати зручний гаманець, який повністю інтегрується з інфраструктурою конфіденційності. Користувачі можуть зберігати, надсилати чи отримувати токени NYM, користуючись розширеними функціями конфіденційності. NYM також пропонує набір інструментів розробника та ей пі ай, ми можемо бачити ось тут, що полегшує розробникам децентралізованих додатків інтеграцію функцій конфіденційності в свої проекти. Це сприяє прийняттю конфіденційності в системі блокчейну. Рішення конфіденційності NYM мають широкий спектр застосувань, зокрема, це фінансові транзакції, забезпечення приватних і безпечних фінансових транзакцій у різних блокчейнах, Захист конфіденційності комунікацій і платформ обміну повідомленням, захист конфіденційності даних під час обміну ними в децентралізованих мережах, а також покращення конфіденційності користувачів під час перегляду децентралізованих мереж. Враховуючи все це, ми можемо дійти висновку, що NYM є лідером у просуванні конфіденційності та анонімності в децентралізованому світі. Завдяки технології Mixnet, рідному токену та прагненню зробити конфіденційність налаштуванням за замовчуванням, NYM пропонує привабливе рішення для користувачів і розробників, які прагнуть забезпечити конфіденційність і безпеку в своїх взаємодії у блокчейні. Отож, друзі, я вам раджу краще ознайомитися самим з цим проектом, більш вникнути в нього. Всі посилання залишу в описі під відео. Також не забувайте, що зараз триває спринт в компанії Zealy. Можна прийняти участь та спробувати себе показати для того, щоб потрапити в амбасадорську програму. Також попрошу вас не забувати поставити лайки, коментарі і підписочка на канал. Усім дякую, до зустрічі, до наступних відео.